Те, що ми бачимо на прилавках, і 8 годин, що сильно впливає на вартість. Хоча, мені здається, 8 годин – це ще оптимістичний прогноз. Наші експерти нас готують до 4 черг відключення, а це до 16 годин щодня. Як це буде впливати на нашу гривню, на інфляцію, на те, що ми маємо на цінниках?
Дивіться, суттєвого впливу немає очікувань, ні на курс гривні взагалі немає жодного впливу. Щодо цін, ну якщо і буде, то опосередковано. І, в принципі, до чого призвели свого часу відключення до дефіциту електроенергії, це призвело до зростання цін на електроенергію. І це спричинило ту інфляцію, яку ми бачили, починаючи з вересня минулого року до квітня цього року, коли ціни зростали більш високими темпами. З квітня інфляція сповільнюється, тобто ціни зростають, але вже не так швидко. І тому якихось значних зараз рухів цінових нема причин очікувати.
Пане Сергію, ну при тому, як зазначається тут, молочка та м'ясо подорожчають на 30%, якщо світло вимикатимуть по 8 годин щодня. Як я це розумію, вмикається генератор дизельний, напевно, що, вкладаються затрати на електроенергію. Така електроенергія коштує дорожче, ніж отримують підприємства від держави, коли все працює нормально. А якщо нафта, якщо нафтопродукти будуть дорожчати, і, власне, сам дизель також здорожчає, це також буде впливати, я думаю, чи ні?
По-перше, у мене в голові не складається, чому плюс 30%. Це якась хайпова фраза просто для того, щоб отримати кліки, і для того, щоб ви зараз про це говорили.
Окей.
Тому не буде якогось такого стрибка. Коли ми говоримо про нафтопродукти, а з якого переляку вони мають здорожчати? Ну що, у нас зараз якась ситуація на світовому ринку нафти така, що нафта дорожчає? Ні.
Ми щойно говорили з Ігорем Чаленком, а раптом війна американсько-венесуельська.
А раптом астероїд впаде. Ми ж не будемо зараз лякати людей, казати, що зараз ціни зростуть, бо може астероїд впасти на планету. Ну, дивіться, інфляція сповільнюється. Зростання цін наступного року очікується меншими темпами, ніж цього року. І це факт.
Угу.
Чи можуть бути стрибки по якомусь конкретному товару через непрогнозовані події? Можуть, але вони на то й не прогнозовані, щоб ми зараз не лякали людей, розповідаючи, що щось може ще трапитись і тоді.
Дуже дякую за цю пігулочку заспокійливого зранку, пане Сергію. Ну, тут завжди приємно послухати, коли хтось в ряди-годи говорить, ну, а завтра не буде потоп. Все ж таки хочу поточнити стосовно цього рівня інфляції, який очікується Національним банком України від понад 8,5 до майже 11% у 2025 році. Василь Фурман, представник НБУ, постійно у нас в гостях, за що дякуємо йому, говорить, що сподівалися знизити рівень інфляції у НБУ до кінця цього року до однозначного показника, типу менше 10%. Чи знаєте ви, чи вдалося це зробити і чи вдасться втримати цей результат наступного року?
Ну, дивіться, скоріш за все, інфляція буде менше, ніж 10% на кінець року. Ми бачимо сповільнення інфляції протягом останніх 6 місяців.
Угу.
Так само, як і очікування абсолютно консенсусні, як у Нацбанка, так і у аналітиків, що наступного року інфляція буде менше 10%. Десь в межах наша Dragon Capital оцінка десь 6-8% на наступний рік.